Є державні програми. І от моя пацієнтка отримує безкоштовно клапан серця. Чудово, ми маємо радіти. Я як сімейний лікар маю радіти все. Їй виділяється цей клапан серця на лікарню, яка от являється профільною в нашому місті. А її оперувати буде інститут серця в місті Києві. Між, між нами триста шістдесят п'ять кілометрів шляху, який должен подолати цей клапан. Держава обіцяє клапан. Пацієнти раді, пацієнти щасливі, але нещасливий сімейний лікар. Частково. Чому? Мені приходить наказ. Е, От наказую сімейному лікарю приїхати, отримати цей клапан і доправити його згідно з технічних характеристик цього клапана в інститут серця. Вам вже смішно, правильно? А мені було не смішно на момент отримання цього листа. З п'ятсот четвертого наказу я маю, е, як лікар, лікувати пацієнтів, надавати їм первинну допомогу і так далі. Там немає жодного слова, що я маю виконувати транспор-, е, транспортні функції, але на мене їх якимсь чином поклали. Чому я маю, як сімейний лікар, бути відповідальною особою, матеріально відповідальною особою за цей клапан? Коли ми поставили це питання перед департаментом, що ми не будемо робити цього, вибачте, але згідно п'ятсот четвертого наказу ми цього не будемо робити. Відповідь була геніальна. Так усі так роблять.
Я не розумію, чому немає можливості одразу ілі клапан туди віддати на пацієнтку, пере, якось його перенаправити, або кошти перенаправити, щоб лікарня змогла сама закупити. Ну, це вже не мої питання, не питання пацієнта.